Водій Юрій Никитюк везе пасажирів у місто Сарни, що у Рівненській області.
Люди повертаються додому, бо вже хочуть додому.
В мікроавтобусі п'ятеро дорослих та двоє дітей. Пасажирка Олена їде з Вільнюса.
Була з внуками в Прибалтиці. От. Діти заскучали, мені на роботу. Треба якось допрацювати до пенсії. Іншого виходу просто немає. Що буде завтра, не знаємо. Не завтра, а через годину.
Христина з Житомира виїхала до Познані у перший день повномасштабної війни з дворічним малюком, мамою і сестрою. Чоловік залишився вдома. У Польщі приймали добре, каже жінка, але вдома найкраще.
Хочеться додому, хочеться на рідну землю. Спочатку їхали просто десь в якийсь бункер ховатись, бо в нас не було бункеру. Але потім туди, куди ми їхали, ми їхали у Львівську область до знайомих. Вони сказали, що у них там впала бомба поряд, і ми вирішили їхати за кордон.
Олександра Іванова – росіянка. 20 років жінка жила в Бучі. Майже 2 місяці жила під Варшавою. На Київщину їде, аби перевірити стан житла та забрати котів.
Поїхали 24 лютого, коли почали руйнувати Гостомельський аеропорт. Почали літати літаки дуже низько, військові, і ми тоді зібрались і відразу поїхали. У нас залишились коти, і ми маємо їх забрати. У нас будинок, ми залишили їм відкритим вікно, та сусіди їх кормили весь цей час.
Речниця 6-го Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна каже, зараз на пунктах пропуску оформляють документи громадян на в'їзд до України та виїзд за кордон. Крім цього, говорить, працюють з оформленням гуманітарних вантажів.
Громадяни України активно повертаються у ті області, де не проводяться активні бойові дії. Так, в середньому за добу на виїзд з території України через пункти пропуску Устилуг та Ягодин прослідувало більш ніж 4 тисячі осіб, повернулося майже 5 тисяч. Ми проводимо оформлення гуманітарних вантажів, які слідують з країн ЄС.
Зі слів Маргарити Вершиніної, за увесь час повномасштабної війни через два волинських міжнародних пункти пропуску в Україну повернулося понад 150 тисяч українців. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Волинь.